Доброго дня, дорогі друзі! У нас зараз відеоурок, як зробити реєстрацію на сайті Германії. Сайт Ерсаг глобал крапка ком крапка ю а, який є у кожного, його можна переналаштувати на любу країну, в якій працює склад, де є компанія Ерсаг. Що для цього потрібно зробити? Зараз ми знаходимося на сайті українському, нам треба перейти на Германію. Ми натискаємо на людину в правому верхньому куту, і там, де є Україна, ми змінюємо. Ми вибираємо Германія, і ми автоматично переналаштовуємося на сайт Германії. Перепровіряємо, ми дивимося, що змінилися акційні подарунки, зовсім інша продукція. Ми потрапили на сайт Германії. Для того, щоб зареєструвати, знову натискуємо на людинку і натискуємо «Стати учасником». Все так, також, як і було і в українській реєстрації, ті ж самі клавіші, функції також співпадають. У нас є правила, правила співпраці з компанією Ерсаг, перечитуємо і погоджуємось, ставимо галочку і продовжити. Зараз відкривається форма, яку нам потрібно заповнити. Номер спонсора, ну це святе, ми це знаємо, що тут ми ставимо номер тієї людини, яка запрошує людину в компанію Ерсаг. І де б ця людина не проживала, вона може запросити людину з будь-якої іншої країни в компанію Ерсаг. Тому я поставила свій номер. Для того, щоб перепровірити, не помилитися, натискуємо на сірому фоні перевірочну таку клавішу і відкривається прізвище і ім'я. Обов'язково, якщо ви даєте свій номер якійсь людинки для самостійної реєстрації, обов'язково попросіть натиснути цей номер, для того, щоб людина не помилилася і випадково не натиснула якусь іншу циферку, тому що реєстрація може тоді піти під іншу людину. В даному випадку все вірно збігається. Lubov Oberliand так і є. Що таке персональний номер? Знають всі, це номер паспорта, може бути номер кода, тому я ставлю тут номер закордонного паспорта, це буде справді дуже надійніше, чим ставити український паспорт, бо закордонним паспортом людина перебуває в любій, в любій країні. Для цього нам треба, по-перше, перейти на англійські літери, тому що реєстрація буде заповнюватися тільки англійськими, і ми пишемо номер паспорту закордонного я пишу. Так, є. Ім'я. Ім'я ми пишемо також англійською. Прізвище також ми пишемо англійськими, все пишемо англійськими літерами. От так. Дату народження. Тут все зрозуміло, так?
Так. Сімейне положення залишаємо, а там, де робота, я, як зазвичай, пишу менеджер, тому що, знаєте, кожна людина може бути менеджером, навіть та, яка не думає працювати, але буває так, що людина потім становиться менеджером, починає працювати і дуже цьому рада. Язик, мова. Мову ми вибираємо, я ставлю російську. Пароль. Пароль ви самі його придумуєте, створюєте, такий, який ви не забудете. Це має бути не менше шести цифр, букв і так далі. Тобто треба його створити. Угу. Отак. Що таке код безпеки? Код безпеки – це такий захисний код, який треба вписати в пусту цю графу для того, щоб підтвердити, що це не випадкова реєстрація, що ви є людина, що це не якісь там, знаєте, помилка якогось інтернетного там з'єднання і так далі. Тобто ви можете його змінювати, вибирати той, який вам більш до вподоби, який ви гарно розглянете. Я ось вибрала. Угу. Там, де більше цифр, то менше всі, завжди помилок. Я вам дуже раджу вибирати там, де більше цифр. Ось ми його поставили. Дані про банк. Дані про банк ми спочатку не будемо тут вписувати нічого, тому що людина, яка реєструється, має ознайомитися з правилами роботи в компанії, ознайомитися із податковою системою тої країни, в якої вона мешкає, як узгоджувати ці питання. І завжди ці дані можна потім додати, тому ми їх пропускаємо. Переходимо до контактної інформації. Це інформація, де людина мешкає. Ну, тут різні країни. Ну, наприклад, вибираємо Франція, да, таке країна, в яку всі мріють потрапити. І там, де область, це міста, міста Франції, які ви маєте знайти отут з підсказочок. Да? Ми дивимося те місто, де ви проживаєте, де людина хоче отримувати свої, свої закази, замовлення. Я натискаю ось Париж. Але буває так, що якесь невеличке містечко, тут не всі є у, в цьому найменуванні. Ви можете завжди вибрати клавішу «Інше». Не можна ставити місто, яке поряд з вашим містом проживання. Ви маєте поставити Дігер, ось воно, ось воно, інше місце. І це буде правильно. Ну, а я залишу Париж. Давайте ми залишимо Париж. Ось. Ідемо далі. Електронна пошта – це обов'язковий пункт, який потрібно Заповнювати. Це дуже важливо, дуже важливо, тому що на електронну пошту буде приходити сповіщення, будуть приходити сповіщення про те, що вам відправлена посилочка. Від компанії-перевізника буде приходити сповіщення, коли вам принесуть цей пакет. Тобто це дуже-дуже важливо. Писати дуже вірно електронну пошту. Якщо вам електронну пошту хтось просить вас зробити реєстрацію, обов'язково просіть, щоб вам її надали, і ви не просто там на, на звук списали, да, там записали, а щоб ви скопіювали і вставили, бо це дуже важливий пункт, просто дуже-дуже важливий. Далі, номера телефонів. Номер телефонів має бути тієї країни, він має бути на зв'язку обов'язково. Вписати його також треба вірно, тому що якщо якісь трапляються питання, то з вами завжди зможуть з'єднатися по цьому діючому номеру телефону. Ось я його сюди і вставляю. Так, двічі ми записуємо однаковий номер телефончика. Плюсик ми не пишемо. Переходимо до адреси. Зверніть увагу, що адресу ми пишемо повністю. Сюди ми записуємо і індекс, і назву міста, і країну, і номер вулиці, номер будинку, і номер квартири. Це для того, щоб поштальйон приніс вам додому посилочку. В Європі доставка посилочок під двері. Кожному приносить почтальйон посилку. Тому адреса повинна мати повну-повну назву. Ми сюди вписуємо її, перевіряємо. І якщо все вірно, ще раз перевіримо нашу реєстрацію. Чи все вірно ми записали, будь ласка, все перевіримо, перевіряємо. І в кінці натискаємо «Зареєструватись». Якщо все вірно, ви бачите, що є реєстрація. На зеленому фоні написано, що в нас вітають і що реєстрація успішно завершена, і можна робити замовлення. Ось так дуже просто, швидко можна зробити реєстрацію партнера в Європі. На все добре, думаю, що ця інформація вам буде корисна. З вами була Lubov Oberliand.